Ви дивитесь "Ранок вдома", і попереду у нас з вами ще година етеру.
З вами і для вас її проведемо ми, Кося Октябрський і я, лілія Ребрик.
Так.
І дуже сподіваємося, що ви прокинулися в доброму гуморі, наскільки це можливо. Якщо раптом ні, ми докладемо всіх зусиль, щоб бодай трішечки покращити вам настрій.
У цьому нам допоможуть сюжети і рубрики, які підготувала наша ранкова команда.
Вони прикрасять ваші будні не гірше за чарівні вишиті комірці львів'янки Катерини Шпак. Про незвичайні вироби майстрині. Наш наступний сюжет.
Вони пасують і до сукні, і до кофтинки, і до сорочки. Львів'янка Катерина Шпак виготовляє вишиті комірці ручної роботи з українськими мотивами, що прикрасять будь-який образ.
Нам вдалося поєднати традиційну українську техніку, колодочки, надати їй нового якогось ужиткового значення і зробити ручну вишивку е, буденною.
За освітою Катерина – психологиня. Однак вишивання було в її житті ще з дитинства, а любов до рукоділля передалась у спадок від бабусь. Після одруження майстриня пройшла навчання, де освоїла різні традиційні українські техніки і почала займатися цим професійно.
Там я опанувала декілька швів, види мережки і вишила свої перші сорочки. Це була сорочка батькові. Він в той час якраз мобілізувався вперше в п'ятнадцятому році. Всі роки мого вишивання я вже вишила, напевно, сорочок сорок, може сорок п'ять.
Одного вечора майстриня пригадала, що колись у дитинстві в неї був вишитий накладний комірець, який зробила бабуся. Катерина знайшла фотографії і вирішила почати створювати дитячі комірці на замовлення. Але з початком повномасштабного вторгнення все стало на паузу.
Я почала займатися активно волонтерством, і ми зібрали, десь, здається, чотири чи п'ять машин ми купили за перші півроку. І про комірці не було, звісно, що жодної мови. Але двадцять штук я вишила ще до війни, і я вирішила їх розіграти за донат, бо ми якраз збирали на бус. Тоді якраз актуалізувалося питання українськості і себе ідентифікації через речі, і почало поступати багато запитів на те, щоб відновити комірці.
Замовлення надходили не лише на дитячі комірці, а й на дорослі. І їх було так багато, що Катерина зрозуміла, їй потрібна допомога. Вона знайшла майстринь, яких навчила вишивати технікою колодочки, і повернулася до улюбленої справи.
Це комірець, він називається залицяння. Тут одна половинка залицяється до іншої половинки. І його можна носити як е, Передом, так? Так і можемо його перевернути і носити іншою стороною. Ось, тому він такий повністю заповнений.
Кожен комірець має свою особливу історію, і Катерина може розповідати про них вічно. В асортименті вироби трьох різних форм.
Дорослі комірці є трьох форм. Такої класичної, і називається він Пітер Пен. Ця форма є хвилястої такої і гострокутої. Це, до речі, класний комірець з півником. Це, бачите, сонечко встає, півник кукурікає, і все живе, і неживе відкриває свої очі.
Свої вироби майстриня презентує на сторінці в Інстаграмі. Тут вона також демонструє, як можна стилізувати комірці у повсякденному житті.
Але я розумію, що це основна біль наших майбутніх замовників, це а з чим їх носити, а куди я їх одягну, а в мене немає якогось спеціального одягу. Але насправді тому і родзинка таких знімних аксесуарів, що це може бути светр. Ну, звісно, щось, що має там широку горловину чи худі з капюшоном, ти не можеш це одягти. Але все решта – светр, не знаю, лонгслів, сукня, гольф, бретонка дуже класно виглядає з комірцем.
Майстриня прагне відкрити офлайн-крамницю, але каже, що передусім мріє про перемогу. Тож організовує різні збори для знайомих військових, допомагає волонтерам і розігрує свої комірці за донат, аби бажання якнайшвидше здійснилося.